Слава Україні! Вони вкотре говорять усьому світові: так, ми божевільні, тому здавайтеся нам, здавайтеся на нашу божевільну милість. І ми будемо знищувати далі Україну, залишатися божевільними. Ну, єдине, що можемо зробити, сідайте з нами за стіл перемовин. Це про Росію, про це дно і всесвітнє зло. Дуже багато сьогодні, звичайно, говорять про те, що відбувається. Але перш за все я хотів би подякувати тим людям, які сьогодні протягнули руку допомоги, підставили плече усім тим, хто опинився на затоплених територіях. Ця біда стосується кожного з нас, звичайно, мені болить особисто, тому що лівий берег – це моя мала батьківщина. Болить, але і серце кличе до помсти, до холодної помсти, до ненависті і розуміння того, що все рівно ми звільнимо наші території. І ніщо не може зупинити майбутні дії, давайте скажемо це так, майбутні дії нашого війська щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Чи сяде Україна за стіл перемовин з Росією? Так, тільки на наших українських умовах, за нашою українською формулою миру. А поки що у них в Криму черги, черги на Кримський міст, аби тікати з нашої української території. Вона стає для них ще більш негостинною. З крану починає текти дуже погана і смердюча вода. Хоча щодо смердючості, то Росія до цього звикла. Кажуть, що якраз назва Москва, Москва, воно і перекладається як вонюча вода, смердюча вода. Нехай повертаються до неї, вони звикли к тому жити, але без нас. Сподіваюся, що допомога союзників, підтримка стануть ще більшою. Ну і, звичайно, ще раз, низький уклін і величезна подяка усім тим, хто допомагає людям, хто опинився у цій зоні підтоплення. Я не буду, звичайно, і не маю на це право говорити про те, що буде потім. Про це навряд чи хтось знає, крім, одиниць у цьому світі. І це правильно. Екологи мають говорити про екологію, військові про військові справи. Ну і кожен у своїй сфері. І дякую також усім колегам-журналістам, що сьогодні подають інформацію об'єктивно і не ловлять на подіях хайп. Я дякую усім і все-таки привітаю наприкінці дня з професійним днем усіх своїх колег, хто добровільно продовжує день і ніч працювати з 2014 року, з 24 лютого, не побоявся, не втік за кордон, не став говорити іншим, а що ти виперся на телевізор або інформуєш інших. Виперлися, інформуємо, тому що взяли на себе відповідальність. Говорити з людьми. І побажання до тих, хто, можливо, колись плює в спину. Це про колег.
Будь ласка, ви не себе любіть у телевізорі, а працюйте для людей. Читачі, глядачі і радіослухачі це відчувають. Але все-таки про інше. Ми витримаємо, тому що ми українці, як би важко не було. Сьогодні говорив з лівим берегом. Важко. Вам низький уклін. Херсонцям низький уклін. Земляки, ви титани. Ви все витримаєте. Ми не покинемо і не залишаємо кожного. І сьогодні була купа дзвінків, що як робити. Ну, по-перше, робити треба все організовано. Робити треба чітко і відповідно до тих інструкцій, які на сьогодні вже відпрацьовані, алгоритми в тому числі. І добре, що ми показали. Ми все дійсно витримаємо і переможемо. Багато, можливо, слів, але вони від душі, вони щирі. Побратими з Української добровольчої армії на фронтах, у різних підрозділах, в окремих батальйонах теж підтримують кожного, хто сьогодні опинився у цій біді, бо вона спільна. Тримаємо стрій. Слава нашій нації, нескореній нації і смерть ворогам. А вони будуть тонути. Не у воді, ні, а у своїй крові, тому що мають зникнути з нашої землі. А прочитав на вечір, що фахівці говорять, Каховську ГЕС можна все-таки буде відбудувати років за 5, з величезними внесками грошей. Але ми це зробимо після перемоги.